Новини з України. Гарячі новини. Всім привіт, мої шановні друзі. Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Ми готові із понеділка. Зеленський, Макрон, Стармер, Туск і Мерц зідзвонилися із Трампом щодо припинення вогню. Україна та всі союзники готові до повного припинення вогню на суші, у повітрі та на морі, як мінімум на тридцять днів, наголосили в ем зе ес. Після зустрічі в Києві коаліції охочих президент України Володимир Зеленський, лідер Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, британський прем'єр Кір Стармер та польський Дональд Туск разом, разом провели телефонну розмову із президентом США Дональдом, Дональдом Трампом. Провели плідну телефонну розмову із президентом Сполучених Штатів, присвячену мирним зусиллям, написав міністр у соцмережі X. Україна та всі союзники готові до повного та беззастережного припинення вогню на суші, у повітрі та на морі, як мінімум на тридцять днів, починаючи з понеділка, повідомив Сибіга. Якщо Росія погодиться і буде забезпечено ефективний, і буде забезпечений ефективний моніторинг, тривале припинення вогню та заходи щодо зміцнення довіри можуть прикласти, прокласти шлях до мирних переговорів, заявив глава ем зе ес України. Ну, я, друзі, ну, сумніваюся, що Росія погодиться на це перемир'я. Знаємо їхнє перемир'я. Келлог. Перемир'я на тридцять днів започаткує завершення війни. Припинення вогню на тридцять днів покладе початок завершенню війни Росії проти України, вважає спецпредставник президента США Кіт Келлог. Спецпредставник президента США Кіт Келлог вважає, що припинення вогню на тридцять днів покладе початок процесу завершення війни Росії проти України. Всеосяжне, повітряне, наземне, морське, інфраструктурне припинення вогню на тридцять днів покладе початок процесу завершення найбільшої і найтривалішої війни у Європі з часів Другої світової війни. Як президент США неодноразово говорив, зупиніть вбивства негайно, написав Келлог у соцмережі X у суботу, десятого травня, тобто сьогодні, додавши допис глави ем зе ес Андрія Сибіги. Друзі, не вірю я, що Рашка погодиться на це перемир'я їм. Ну, будемо сподіватися на краще, але я не вірю в це. Ми знаємо їхнє перемир'я, як вони перемир'я вбивають людей. На жаль. Хоч і не літали шахеди всі дні, але все ж таки ракети літали. Трамп повідомив про припинення війни між Індією та Пакистаном. Президент США Дональд Трамп повідомив, що Індія та Пакистан домовилися про повне та негайне припинення вогню. Про це Трамп написав у своїй соцмережі. До речі, Індія та Пакистан вже підтвердили те, що вони припинили е, вогонь.
Після довгої ночі переговорів за посередництва Сполучених Штатів я радий оголосити, що Індія та Пакистан домовилися про повне і негайне припинення вогню. Вітаю обидві країни із застосуванням здорового глузду і великого розуму, написав Трамп. Як ви знаєте, друзі, за кілька годин до цього армія Пакистану оголосила про початок операції у відповідь на нещодавні удари Індії. Індія звинуватила Збройні сили Пакистану у численних атаках із застосуванням дронів та інших боєприпасів уздовж західного кордону. Атаки сталися в ніч на дев'яте травня. Бачите, друзі, скрізь ці війни люди не можуть спокійно жити. Війни завжди були, будуть, є, друзі, зараз війни. І, напевно, й будуть, тому що війни взагалі створюють зброю, щоб захищатися, і створюють зброю, щоб вбивати. На жаль, так і є. США та Британія посилять допомогу Україні, якщо Путін відмовиться припинити вогонь. Стармер. Йдеться про безумовне тридцятиденне припинення вогню із негайним початком переговорів після досягнення такої мети. За підсумками зустрічі коаліції охочих, європейські лідери закликали російського диктатора Володимира Путіна до повного тридцятиденного припинення вогню без додаткових умов. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер під час прес-конференції за підсумками зустрічі із коаліцією охочих. Ми тут стоїмо, щоб виступити за справедливий та тривалий мир, якого заслуговує Україна, сказав він. Стармер наголосив, що вже майже два місяці минуло від того часу, як Україна погодилася на ідею тридцятиденного припинення вогню. Так, друзі. Угорщина роками шпигувала в Україні, про це знали навіть у НАТО. Угорські спецслужби роками стежили за Україною. І це було не таємницею навіть для НАТО. При цьому вони не передавали партнерам інформації про Росію. Про це заявив відомий угорський журналіст Саболч Панії, посилаючись на свої джерела та розвіддані, доступні західним союзникам. За словами Панії, Угорщина не ділиться розвідданими про Росію із іншими країнами Заходу. Натомість активно передає зібрану інформацію про Україну. Один із офіцерів НАТО, якого цитує, цитує журналіст, відкрито сумнівається в якості та професійності роботи угорської розвідки, як цивільної, так і військової. Особливо в контексті зібраної інформації про Україну. Ось такі, друзі, шпигуни у нас були і є, друзі. Агентура скрізь, кремлівська агентура і так далі. Тому віримо в наші Збройні Сили України, друзі. Саме вони зараз захищають ці секунди, захищають нашу землю від цієї рашистської навали. Тому донатьте скільки можете, чим більше донатів, тим краще. Підтримуйте нашу армію. Перемир'я перемир'ям, якщо воно якесь і буде, а, нашу, а ми повинні робити нашу справу. Тому ось так. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву, по-іншому ніяк. До наступних новин гарячих, до наступних відео. Дякую ще раз всім за увагу.